Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на 16 травня 2025 року. Як завжди, у нас 4 варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. І так, починаємо. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Кому потрібно більше часу, ставте, будь ласка, на паузу. А ми починаємо. Вітаю, одинички. Давайте подивимося, яка п'ятниця у вас. А у вас п'ятниця, я нічого не хочу. Надоїло все. Немає сил. Хочеться оце все взяти котомочку і уйти, да, в туман, як йожик в тумані. Восьмерка кубків. Ухожу от усього. Хочеться просто вам буде оце залишить усе, як воно є, розвернутися і піти. Нічого не хочеться. Взагалі, по енергетиці таке відчуття, що, знаєте, або вас сильно обідять, і ви так, знаєте, розвернетесь і підете якось так, знаєте. От на душі чогось, от енергетика, да? От відчуття, що ну, обіда. От, наче хто обіде, сльозки на глазках, підете десь, ну, знаєте, як наче захочете десь заховатися, трошки побудь наодинці. Не те, що там піти десь, ну, розвернутися і уйти просто в нікуди, да, там, ну, кардинально. Але, стоп, але може в когось буде й кардинально. Але по відчуттю, от, енергію, як зчитую карту, таке відчуття, що ви просто вас обідять і ви підете, картинка просто, наче як обідять вас, і ви наче так підете трошечки, як наче, ну, пожаліть себе, скажімо так. Емоції. Якісь такі будуть емоції, ну, емоційне таке буде состояние по пажу кубків, ну, такі якісь, ну, я ж кажу, що не хочеться нічого, хочеться уйти. І п'ятерка кубків, печалька, печалька, емоційна печаль, знаєте, таке от сльозки, оце такого якось, вона, ну, обіда, мені кажеться, просто обідять. Да, от ви якось, наче, захочеться просто змінити, так наскільки вам буде печально, обідно, больно, що вам захочеться просто змінити життя.
Піти якось уже це, так оце вже вас уже це, ну, достало оце все, постійно ваша біда, оце, і захочеться, як наче, ну, світлого, хорошого, ну, і ви, ну, так, можливо, у когось може бути, що скільки це може продовжатися, я скільки це терплю, мені вже надоїло, треба це, ну, якось будете по пентаклям, будете приймати рішення, не знати, що робити, але треба щось міняти. Оце в когось може бути так. Це так якось, ну, спіймала таку енергію. А взагалі день такий, ви, наприклад, у вас там дуже багато справ, а у вас просто, ну, не захочете їх робити. Якось так, знаєте, будете п'ятниця, розслаблені, не хочу, вже хочеться відпочити, перенесу на понеділок. Ну, в основному буде таке, от по восьмерки кубків. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Прошу вас, ставте, будь ласка, лайки. Ну, хто хоче, той дизлайки, кому не подобається. Ставте, пишіть коментарі, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими, тим самим допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми продовжимо. Вітаю вас, дорогесенькі мої двічки. Що тут у вас? А у вас п'ятниця, уміряність, да? Тобто день буде спокійно, розміряний, згідно з вашим планом. Всі справи будуть йти збалансовано, не буде у вас ніякого хаосу, ніякого там спешки. Да, все тихенько, спокійний, розміряний день. От що запланували, які справи намітили, от отак вони й будуть. Не будете ви якомусь там бігатні. Я навіть не хочу нічого дотягувати сюди. От що тільки вам не, щоб вам не було видно. Да, королева жезлів, ну такі будете, знаєте, буде хотіться, хоча це активність, це жінка, яка бізнесвумен, да, яка така, я знаю, я можу, я вмію, на показ трошки, таке хвастовство таке трохеньке буде. Але це не то, що там ви такі є, ви є, знаю, вмію, можу. Зверніть на мене увагу, себе показати, да, так трошечки якось в центрі уваги, але розміряно, по-благородному. Да? От ви будете в центрі уваги, але по-благородному. Дуже приємний день, не хочу більше нічого сюди дотягувати, притягувати. Прекрасний, спокійний, ну, емоційно збалансований день. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться зі моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу.
І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! А ми продовжуємо. Вітаю вас, трієчки. А що тут у нас у трієчок? А в трієчок у нас шестерка пентаклів. Енергія землі, енергія допомоги. Ну, може, допомоги вам, допомоги. Це також благодійність, це також підтримка. Ну, підтримка може бути різна, що фінансова, що, наприклад, підтримка енергетична. Да? Ну, просто час, ваш час. Це теж саме безцінне у нашому житті, це наш час. І оцим часом ви можете теж якби ділитися. Наприклад, у вас є якісь плани, але ви в цей день будете жити справами і якимись емоціями, проблемами, вирішування якихось питань інших людей, не своїх. Наприклад, ви запланували на роботі, там у вас купа справ, але прийде до вас якийсь ваш там колега і скаже: ти можеш мені допомогти, я отут не понімаю, і ви відкладете свої справи і поможете цій людині. Тобто вкладення свого ресурсу в інших людей. А ресурс може бути різний. Може бути як грошовий, енергія грошей, так і енергія сили, емоцій, часу. По-різному. Тобто день у вас буде, дорогенькі мої трієчки, благодійності. Отак от. Не хочу нічого, чи дотягувати, чи не дотягувати. Ну, хороший. Ну, ось дивіться, дотягувати, не дотягувати. Ось дивіться, я кажу, результат. Десятка, результат десятка кубків. Ви будете тим, що ви допоможете, незважаючи на то, можливо, ви в якомусь своєму, в ущерб своєму, там, справам своїм, ви допоможете цим людям, ну, чи людям, може, людині, людям, ви від цього отримаєте душевне, духовне, да, таке задоволення, просто, ну, от пік, по десятки кубків, ви будете щасливою людиною. Ви допоможете і будете цьому просто, ну, от, хто молодець, я молодець. Ну, можливо, мовчечки, але в душі ви будете святкувати. Я, ну, от, знаєте, як, що відрізняє людей від тварин, да? Людяність. От саме людяність. Але інколи в наш час Звірі, да, <laughs> животні, да, наші, вони, мабуть, більш людяністі, чим люди бувають. Да? Та, ну, але любов до ближнього і поміч ближньому це правильно, це так повинно бути. Воно нашу душу очищує, тіло, енергію, воно допомагає жити. Якщо добрі, позитивні справи, вони допомагають і дають сили на життя. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими, друзями. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, мої дорогенькі, що все буде добре. До зустрічі! А ми продовжуємо четвірочки. Вітаю! Що тут у вас, мої дорогесенькі? А у вас рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів. Ну, рицарь Пентаклів – це, можливо, отримаєте якусь грошенятку. П'ятниця ж. Можливо, получите премію або розчот за тиждень, да, кого зарплату отримує. Щось таке. А може, пропозицію якусь, подаруночок якийсь, кінець неділі. Можливо, не знаю, якусь інформацію, якусь дуже важливу для вас, що може касатися матеріальної частини вашого життя. Але щось таке, отримаєте те, що дасть вам, ну, в матеріальному світі дасть вам якийсь ресурс. Що це? Надія. Я думаю, що це надія. Ви знаєте, у вас буде таке, можливо, таке состояние буде по десятки кубків, по десятки мечів. Тобто якось немає ні сил, ні бажання, ні життя немає, наче все крапка, да? От крапка. Але в п'ятницю ви як наче отримаєте, ну, щось важливе, важне, не знаю, в кожного своє, може комусь гроші на карточку зайдуть, знаєте, комусь совет хтось дасть хороший, комусь подарують щось, я не знаю, а може знання дадуть, підскажуть. Да? І оця інформація вам дає по пажу жезлів як таку надію і таку, знаєте, мале, навіть не надію, це малесенька-малесенька іскорка, яка вона от Як ви як птиця Фенікс, да, от воно от із іскорки, із значить, такі розбиті, а потім соберете, соберете, соберете себе до купчики і почнете діяти. Ви зрозумієте, що є ота життєва сила, яка вас заставляє там проснутися вранці і почати жити, да, там, дихати і тому подібне. Тобто у вас ви отримаєте якусь важну, щось важливе на те, що от дасть вам сили і надію. Я думаю, що вас, от у кого такі от є такі труднощі, да, в житті, то саме от в п'ятницю у вас якось надія зажревіє, оце манесенька, манесенька, манесенька іскорка знову буде горіть. Але взагалі це у декого, це ви ж розумієте, в декого. А взагалі день, я ж кажу, що ви отримаєте щось те, що вам от дійсно, мабуть, день надії. От і по відчуттю, по енергетиці, картинки ті, що от вспливають, от таке якесь, як людина, наче, ну от все. А потім раз і наче трошечки сила знову появилася. Як друге дихання відкрилося, да? Таке, якийсь такий день, взагалі п'ятниця якась така от у всіх варіантів трошечки цікавенька. <laughs> Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними, близькими, друзями моїми відео. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І мені це дуже приємно. І я вам за це дуже-дуже вдячна. І, як завжди, моє традиційне, воно незмінне. Я завжди вам кажу, що що б не трапилося в житті, бувають дійсно як такі ситуації, коли кажеться, що світ рухнув, немає ні надії, ніде нічого. Вже кажеться, що все-все, не хочеться вставати з ліжка, а потім з'являється якась ота малесенька, малесенька іскорка, яка знову каже, треба жити. І та іскорка називається надія. І тому я завжди вам кажу, що що б не трапилося в житті, пам'ятайте, незважаючи ні на що, але все рано чи пізно обов'язково буде добре. До зустрічі!